Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – вид, критерії виду, механізми видоутворення. Еволюційні процеси, які відбуваються на рівні популяцій і зумовлюють утворення певного нового виду, називають мікроеволюцією. Кінцевим результатом процесів мікроеволюції є формування нового виду. Вид – це сукупність популяцій особин, подібних між собою за будовою, функціями, місцем з угрупуванням організмів, що населяють певний ареал і вільно схрещуються між собою в природі. У природі трапляються види-двійники, які дуже подібні між собою за зовнішньою будовою. Тому, щоб не помилитися, для визначення виду використовують не якусь одну ознаку, а цілий комплекс критеріїв виду. До основних критеріїв виду належать морфологічні – це схожість зовнішньої і внутрішньої будови організмів одного виду, генетичний – це кількість і структура хромосом виду, тобто його каріотип. Кожен вид має чітко визначений набір хромосом. Фізіологічний – це схожість процесів життєдіяльності і можливість схрещування. Біохімічний – можливість розрізняти види за біохімічними параметрами, наприклад, будовою білків і нуклеїнових кислот. Географічний – це зона поширення виду, тобто ареал. Існують види з розірваним ареалом і види з дуже великим ареалом поширення. І екологічний – це умови існування виду, його місце в біоценозі, взаємовідносини з іншими видами. Існує кілька можливих способів утворення нового виду. Найважливішою умовою утворення виду є ізоляція його окремих популяцій. Класифікацію способів видоутворення побудовано саме на різниці у способах створення ізоляції між різними популяціями виду. І найперше це є географічне або, або алопатричне спосіб утворення виду. Нові форми організмів виникають як результат розриву ареалу й ізоляції окремих популяцій. У кожній ізольованій популяції внаслідок дрейфу генів і добору змінюється генофонд. Далі настає репродуктивна ізоляція, тобто неможливість схрещування особин, що веде до утворення нових видів. Причинами розриву ареалу можуть бути гірські процеси, льодовики, утворення річок та інші геологічні процеси. Екологічне або симпатричне.
Це нові форми організмів, які займають різні екологічні ніші в межах одного ареалу. Ізоляція відбувається внаслідок невідповідності часу і місця схрещування, поведінки тварин, споживання різної їжі, пристосування до різних способів запилення рослин тощо. Гібридизація. Це нова форма організмів утворюється внаслідок схрещування двох видів. Прикладом такого видоутворення є слива, яка є гібридом терену і аличі, а також шлях поліплоїдії. Нова форма організмів утворюється зі старої шляхом поліплоїдизації, тобто кратного збільшення числа хромосом. Цей спосіб видоутворення поширений у рослин.